З двадцятого по двадцять друге липня на Новгород-Сіверській землі проходитиме четвертий відкритий фестиваль авторської пісні «Сіверський акорд дві тисячі дванадцять».
Приятно общаться, что мы доносили свои авторские песни до
Три дні романтики надовго запам'ятаються всім, хто візьме участь або ж прийде просто послухати на берег красуні Десни авторську пісню. Проведення такого заходу стало вже доброю традицією. З кожним роком зростає не тільки кількість учасників, а й бажаючих насолодитися гарною авторською піснею, провести незабутні вечори в компанії творчих людей.
Губы по паркам, хранят память былых времен, северянам, гостям и предкам песню
Мета фестивалю досить широко характеризує фестиваль як культурно-масовий захід.
Хорошо начался и так хорошо завершился, и мы сказали: да здравствует Сіверский аккорд две тысячи десять.
Вона включає збереження та розвиток традицій, прищеплення любові до рідного краю, популяризацію авторської пісні, естетичне та культурне виховання молоді, організацію її змістовного відпочинку та оздоровлення.
И вот он сегодня открывается.
Окрім того, проведення таких фестивалей сприяють розвитку туристичної галузі в Новгороді-Сіверському.
И живу я в старом, старом доме.
Свято авторської пісні відбудеться завдяки організаторам громадської організації «Медіатор» Новгород-Сіверської державної адміністрації відділу культури. Вже надійшли заявки на участь від авторів з Глухова, Шостки, Чернігова, Києва, Новоукраїнки, Мінська, Сум та, звісно, Новгорода Сіверського.
Нам это необходимо, и думаю, что вам это тоже нужно.
Конкурс проходитиме у два етапи. Спочатку працюватимуть творчі майстерні, прослуховування конкурсантів визнаними майстрами авторської пісні. Другий етап передбачає конкурсний концерт. Загалом учасники змагатимуться у чотирьох номінаціях: автор-виконавець, співана поезія, виконавець в жанрі авторська пісня і співана поезія, колективне виконання. Переможці конкурсу будуть нагороджені дипломами та отримують головний приз фестивалю.
Головний приз – ще один із плавпотягів течії.
Творчество молодежь місто і города.
Організатори запевняють, що фестиваль відбудеться за будь-якої погоди та чекають не тільки на виконавців,
Город очень предполагает возможность.
Авторську пісню.
а й усіх небайдужих до авторської пісні, поезії та туризму.
Фестиваль відбудеться за будь-якої погоди. Вже надійшли заявки на участь.